Сьогодні медіапростір перенасичений порадами щодо правильного використання косметичних засобів. Сучасній жінці залишається лише прислухатись до них та слідкувати за модними тенденціями сезонів. Днями і ужгородкам пощастило довідатись, що готує весна-літо 2012.
Дуже модно в сезоні весна-літо. Кольори дуже яскраві: це лимонні, салатові, рожеві, бускові. Залишається модним макіяж Smoky Eyes, і дозволяється не тільки сірий або чорний, а різнокольоровий. У цьому сезоні стрілки на очах – це дуже модно і актуально, і вони можуть бути як чорні, так і різнокольорові, також з блискітками і шимером.
Арт-студію «Стиліст» відвідують і початківці, і вже професіонали. Титулована красуня області Анжеліка Пащенко-Висіч впевнена, що закарпатські жінки особливі.
Каждая уважающая себя женщина, девушка не должна даже из дому выходить без макияжа. Хотя бы легкого, он обязателен, я считаю, в обыденной жизни каждый день. Я считаю, что наши женщины самые красивые, так как у нас тут присутствует смешение всех кровей, различных национальностей. И поэтому, конечно же, они, безусловно, вдохновляют наших мужчин.
Аби ще більше підкреслити вроджену красу, жінки здавна користувались додатковими косметичними засобами. Проте й зараз не всім вдається зробити правильний макіяж. Щоб уникнути помилок під час створення образу, варто прислухатись до спеціалістів галузі.
Самі найтиповіші помилки – неправильно підібраний колір тональних засобів. Друга помилка – коли тонують обличчя і вуха залишаються білими. Це друга помилка. І сама така типова помилка: багато старших жінок, вони вважають, що чим яскравіші губи, тим вони виглядають молодшими. Але це не так.